Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день одинадцятого вересня. Ворожа армія вдарила по навчальному закладу у Сумах. Бійці головного управління розвідки атакували корабель окупантів під Новоросійськом. У Шепетівці чоловік викрав автівку Укрпошти. Славутчанка, купуючи дрова, натрапила на шахраїв. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. У ніч на одинадцяте вересня ворог атакував шістдесятьма шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. У командуванні повітряних сил З С У повідомили про знешкодження шістдесяти двох ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході нашої країни. На жаль, зафіксовано влучання чотирьох ударних Б П Л А на трьох локаціях. одинадцятого вересня близько першої ночі ворожі Б П Л А вдарили по території одного із навчальних закладів Зарічного району міста Суми. Повідомили про це у Д С Н С. Заклад зазнав значних пошкоджень та часткових руйнувань, виникла пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували всі осередки горіння. Ударною хвилею пошкоджено транспортні засоби, вибито вікна в поряд розташованих багатоквартирних житлових будинках. Бійці головного управління розвідки атакували корабель окупантів під Новоросійськом. Під ударом українських дронів опинився корабель вартістю шістдесят мільйонів доларів. Його росіяни ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Загалом у ворога лише чотири таких судна. Корабель обладнаний водолазними комплексами, також телекерованими апаратами, засобами РЕР. Може використовуватися для обстеження дна. У головному управлінні розвідки зазначають, що тепер він потребує дороговартісного ремонту. Чемеровецька громада вшанує полеглого захисника. На щиті повертається Роман Миколайович Красненький. Воїн вважався безвісти зниклим із червня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно підтвердилося найгірше. Захисник загинув біля населеного пункту Новоселівка Перша, що на Донеччині. Сьогодні громада з усіма почестями, скорботою та вдячністю за захист проведе його в останню земну дорогу. Захиснику назавжди сорок чотири. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому оборонцю. У Шепетівці чоловік викрав автівку Укрпошти. У поліції області повідомили про злочин. восьмого вересня в обідню пору на лінію сто два повідомили про викрадення автівки, яка була припаркована поблизу поштового відділення. В районному центрі провели оперативний план «Перехват» і знайшли викрадене авто за дванадцять кілометрів і затримали підозрюваного, який переховувався у лісі поблизу села Клементовичі.
Правоохоронці встановили, що тридцятисемирічний шепетівчанин також викрав із автомобіля мобільний телефон, посвідчення водія та документи на авто. Чоловікові оголосили підозри за трьома статтями. Славутчанка натрапила на шахраїв та втратила свої заощадження. сорокадворічна жінка побачила повідомлення про продаж дров у соціальній мережі, повідомляють у поліції, а поспілкувавшись із продавцем, який переконав, що доставить дрова до будинку після повної оплати, потерпіла надіслала на вказаний рахунок десять тисяч гривень. Однак на обіцяну дату дрова таки не привезли, а зв'язок із продавцем обірвався. Поліцейські Шепетівського районного управління поліції з'ясовують всі обставини та закликають бути обережними під час покупок в інтернеті. Якщо ви вже вирішили придбати товар онлайн, то обирайте варіант після плати. У Хмельницькому введуть в експлуатацію п'ятнадцять капітально відремонтований тролейбус. дванадцять із них відновили силами комунального підприємства «Електротранс», зазначив у дописі міський голова Олександр Семчишин. До процесу долучалися ще й учні навчально-виробничої дільниці Вищого професійного училища номер одинадцять. Зі слів мера, ці тролейбуси працювали на маршрутах по тридцять, а то й сорок років. Раніше їх просто списували, а зараз за чотири-шість місяців проводять капітальне оновлення до дев'яноста відсотків кузова, салону, вузлів та агрегатів. Вартість такого ремонту близько шістсот тисяч гривень. І це в десятки разів менше, ніж ціна нового тролейбусу. Але розфарбовують відремонтований транспорт у тому ж стилі, що й новий. До слова, вже наступного тижня презентують десять нових тролейбусів. І це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Попереду ще чотири інформаційних випуски, тож залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, зокрема й у наших соціальних мережах. Вдалого та продуктивного вам четверга.